Доброго ранку, мої дорогенькі!
Доброго ранку.
Сьогодні ми з вами вирушимо в математичну подорож разом із казкою «Котик і півник» та її головними героями Котиком і півником.
Доброго ранку.
А математичні завдання вони приготували нам, і вони зберігаються у торбинках. І перше в нас це буде розумова розмінка. Скажіть мені, будь ласка, скільки сонечок на небі?
Один.
Одне сонечко. А скільки кольорів у світлофорі?
Три.
Три. Скільки пальців на одній руці?
П'ять.
П'ять.
Так. А на двох?
Десять.
Десять.
Десять. Хто голосніше кукурікає, корова чи кіт?
Корова.
Кто кукурикает?
Корова? <laughs> А корова взагалі вміє кукурікати? <laughs>
Петух.
А, девочки.
Правильно, півень кукурікає голосніше. <laughs> Скільки ніг у карася, у риби, скільки ніг?
Ноль.
Нуль, правильно, нема у риб ніг. Число п'ять, а після нього що йде?
Шість.
Шість.
Шість, правильно, мої <laughs> розумнички. Так, а ось завдання від котика. Котик ходить в ліс по дрова, і щоб дійти до стежці, яка веде в ліс, йому треба пройти десять ялинок.
П'ять.
Давайте ми їх перерахуємо, чи, чи дійсно тут є десять рахунок. Отже, десять ялинок. Отже, починаємо.
Один. Два.
Один, два,
Один.
Два.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Три. Чотири. Шість. Сім. Сім.
Правильно ми порахували, молодці. А зараз давайте ми повернемось назад і порахуємо зворотньою лічбою.
Так.
Починаємо.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
Сім. Дев'ять.
А шість.
О, два, один. Молод, молодці. Дуже добре. Це в нас яка була лічба зараз? Як вона називається? Зворотня лічба. Так, ось завдання від півника. Поки котик ходить в ліс по дрова, півник займається домашнім господарством. І давайте допоможемо йому полатати килимки. Ось килимочок, бачите, тут є величезна дирка, і треба підібрати латку.
Що нам підходить?
Що тут підходить?
Круг підходить?
Ні.
А ось цей трикутник підходить?
Ні.
Той, що внизу.
Ні.
А оцей?
Ні. Да. Ні.
Так.
Так, ну давайте подивимось, підходить він чи ні. Ось. Правильно, він підійшов. Так, ще один килимок є. І в нас тут є латка квадратна, овальна і кругла. Яка латка підійде до цього килимочка?
Круг.
Кругла. Передивляємось, дійсно, вона підійшла. Далі, ой, який гарний килим. Тут не знаю, хто це, динозавр чи дракон. І яка латка підійде? Квадратна, прямокутна чи трапецієвідної форми?
Квадратна.
Квадратна.
Трапец?
Передивляємось. Так, звісно, квадратна латка нам підійшла. Так, далі в нас ще завдання. Що ми тут бачимо?
Три яблука.
Я.
Три яблука ліворуч, три яблука праворуч. Чи правильно? Котик і півник поставили знак дорівнює між ними?
Так.
Так, тому що їх однакова кількість, да?
Так.
Три дорівнює трьом. Так, а ось тут груші.
Ні, три, не три плюс три, три дорівнює.
З лівої сторони скільки груш? Скільки
Рахуй, рахуй.
Два.
грушок ми бачимо? Дві груші.
Три.
А з правої сторони скільки?
Три.
Три. Який знак ми поставимо тут між ними? Два і три. Який знак ставимо?
Це мі.
Два. Більше чи менше? Чи дорівнює трьом?
Ні.
Два,
Два менше трьох.
А менше.
Так. І давайте згадаємо, оцей носик, він завжди в яку сторону дивиться? В ту сторону, де менша кількість, да? Чи менше число. А ось ці ріжки завжди дивляться в ту сторону, де більше.
Вперед.
Так, а ось які гарні полунички. З лівої сторони скільки полуничок?
Три.
Три. А з правої сторони скільки?
Один.
Одна полуничка. Який знак ми поставимо? Три і один, а між ними знак
три більше.
три.
Три
Или менше.
Три більше чи менше одиниці?
більше.
Більше. Ось поставимо цей знак, і ріжки в даному випадку будуть дивитися на три полунички, тому що три більше, ніж один. Молодці, мої дорогенькі. Ви втомились? Ну, вважаю, ні. Але саме час дружно відпочити і знайому фізхвилинку в гості запросити.
Злата не робить хвість хвилинку.
Так, ну, добре.
Ручками то.
Кіт зібрався до роботи. Ідемо на місці. Чи можна просто потупотіти? <laughs> Так. Та завадили турботи. Так, роздивляємось і показуємо, скільки багато турбот ручками показали. Розвели ручки в сторони. Треба висушити хвоста. Ну, покажіть, де хвіст. Хвоста висушити.
Не тут.
Накрутити вуса. Крутимо вуса. Покрутили, покрутили. Почесати живота. Двома ручками животик почесали. І помити писок. А писок, знаєте, що це таке? Це обличчя. Помили писок.
Обличчя.
Цілий день такі турботи. Давайте починаємо їх перераховувати.
Що не встигнеш до роботи.
Скільки турбот? Давайте перераховуємо. Що не встигнеш до роботи.
До роботи.
Ось такий він.
А я это знаю.
Ось такий кіт, він зайнятий цілий день. Працювати йому нема коли. Так, котик повертається із лісу пізно, коли на вулиці вже темно, і пропонує погратися нам у гру «Зоряне небо». Ну що ж, почнемо? Давайте.
Так.
А тут необхідно порахувати кількість жовтих зірочок. Скільки їх?
О, зависли.
Один, два, три, чотири, п'ять,
Скільки зірочок?
Девять.
шість, сім, вісім, дев'ять зірочок.
Раз, два.
Так, а скільки синіх зірочок?
А ну рахуй.
Давай, Златка, порахуй, скільки.
Шесть.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Рахуй!
Правильно. Скільки ракет полетіло?
Три.
Ну, посчитай, сколько ракет.
У небі летять в зоряному дві ракети.
Злат.
А скільки тут планет ми побачили?
Четыре.
Ні, планет тут всього три.
Три.
А оце в нас що?
Не говори.
Комета. Скільки комет?
Два. Одна.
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 А скільки ж космонавтів ми бачимо?
Пять. Пять. Пять.
П'ять космонавтів. Перевіряємо, чи правильно ми порахували. Так, ми все правильно з вами порахували. Так, коли котик вирушає в ліс? А ну давайте згадуємо, коли він вирушає в ліс зазвичай? Вдень, вранці, увечері.
Утром сам.
Зранку він йде в ліс, правильно?
Так.
Так. А коли повертається?
Вечером.
Увечері. А ну назвіть, будь ласка, частини доби. Зараз у нас що?
Ранок.
Ранок, потім буде
Обід. Обед.
Нема такої частини доби.
Обід.
День. Ранок, день, потім
День.
Обід. Вечір.
вечір, ніч.
Ніч.
З якої частини доби починається день?
Це не частина доби, Злата. Зака.
Да-да-да. Ну, взагалі, це малося на увазі, коли ми прокидаємось, це в наш же ж день починається вже. І е, робочий, скажімо так. І він починається зранку. Так, молодці, мої дорогенькі. А ось такі ще є завдання для вас. На лисичиному дворі гралося три лисички, а в будин-, а в будинку було ще дві. Але мені здається, тут все навпаки. Да, в будинку три, на подвір'ї дві. Скільки всього було лисичок? І в будиночку, і на подвір'ї скільки їх всього було?
Три.
Три плюс дві.
Пять.
Їх було п'ять, правильно. Це в нас була дія яка? На додавання чи віднімання? Як ми дізналися, скільки всього було лисичок? Що ми робили?
На, на додавання.
Так, на додавання ми додавали три плюс два дорівнює п'ять. Правильно? Правильно. Так. А зараз скажіть мені, будь ласка, чому котикові весь час доводилося рятувати півника? Що робив півник не так? Пам'ятаєте цю казочку? Ну, що наказував котик? Щоб не відкривав віконце, не розмовляв із незнайомими тваринами в даному випадку, да? Півник не дотримувався правил поведінки один вдома. А ви знаєте ці правила, дівчатка?
Так.
Які це правила? Ну, скажіть мені, будь ласка.
Не открывать чужим.
Не відкривати двері і не розмовляти з незнайомцями, да?
Три.
Так, які ще правила є?
Так. А, е- а если он дает тебе конфету, нельзя.
Так, ну це на вулиці вже. Коли на вулиці дають якусь цукерку, не можна. А іграшку можна взяти?
Надо бежать. То надо бежать.
А іграшку не
Ні.
Могут украсть.
можна. Добре, а коли ви вдома у-, самі знаходитеся, можна користуватися електроприладами, готувати собі їжу, гратися з ліками і приймати їх?
Ні.
Можна?
Ні.
Ні.
Не можна. Отже, не користуватися електроприладами, це один із правил, не брати ліки і не гратися із сірниками. Так? А якісь гострі предмети можна брати, з ними гратися?
Ні.
Не можна, так. Треба бути завжди обережними.
Надо просто резать.
Так,
Салатик делать, еще что-то.
Тихонечко, слухай зум.
так, правильно, мої дорогенькі. Так, а зараз давайте згадайте, яка зараз е, частина доби. Ще раз згадайте, що в нас?
Два.
Ранок, да? А потім буде день, вечір і ніч. Скільки всього є частин доби?
Чотири.
Чотири, так.
Чотири.
А скільки пір року ми знаємо? Які пори року ми знаємо? Скільки їх? Прокидайтеся, красуньки, чотири пори року.
Весна.
Далі буде літо, осінь, зима.
Лето. Лінь. Зима.
Скільки пір року нарахували ми?
Три.
Чотири пори року. За...
Чотири.
Зараз у нас останній місяць весни. А як називався перший місяць весни?
Б.
Перший місяць весни
Б.
Березень.
називався
Бер.
березень.
Резень.
Потім був, після березня наступив
Квітень.
квітень. Після квітня прийшов до нас травень.
Травень.
Так. А літні місяці знаєте, як називаються? Давайте згадаємо.
Розцвітаються квітки.
Червень.
Червень, липень і
Ой, мама молодець. Червень, липень і останній вересень.
вересень.
А потім почнеться осінь.
Серпень.
Перший місяць осені як називається?
Сінь. Верес.
В. Ж. Л.
Вересень. Потім буде, коли все жовтіє, жовтень.
Резень. А доці
І коли опадає листя,
Золотий.
Т.
листопад.
А, меня.
Зима починається в нас місяць грудень, потім січень і лютий. Так чи ні? Скажіть мені, що відбувається першого вересня? Що відбудеться з, з багатьма дітьми? Куди вони підуть?
До школи.
До школи.
Дорослі дітки вже підуть до школи, а наші випускники, я сподіваюся, підуть до першого класу. Так, так, наше заняття на цьому закінчується.
Класс. Кінчена.
Так, буду чекати вас на наступному занятті.
До побачення.
До побачення.
До